Всім привіт, друзі! Зараз 4 години, може, майже 5 годин ранку. І ми ж празднуємо Різдво Христове по новому числу. Тому сьогодні Христове, ну, Різдво Христове. І мені мама сьогодні подарила ось таку коробочку цукерок, напевно, там. Є ось такий круасан за 7 Days. Її всі знають, тому зараз я буду дивитися, що тут. Це, напевно, великий круасан, по ощущениям чутно. Давайте далі. А, я понял, як клетка. Ага. Зараз со мной тут це. Ага, тут на наклейки. Сейчас. Скотч. Все. І тут такий пакет сладостей. Давайте дивитися, що це за сладості. А, не. Коротше, так, у нас є сливки ленивки ось така. Так. Дві ось такі конфетки. Вони мої самі найкращі конфети, цукерки, тому що я їх дуже люблю. Вони дуже смачні. Так, у нас тут дві, ну, коротше, по дві. Кожна йде така. Дві ось таких. А, навіть три отаких. Це якісь галаретка. Галаретка. Ось ці дуже теж смачні, їх теж три. О, ну це зовсім це легенда. Він влігся на мій круасан. Ось такі, це просто легенда. Це червоний мак, друзі. Це ж легенда просто. Три бджілки, три ромашки і два чупа-чупси. Ось так. Я праздную Різдво Христове, ось що мені подарили. Ну, зовсім це мені подарила не мама, це мені подарили Адам, мій тато. Тому дякую йому. Thank you, Adam.